Надір-шах Афшар – одна з найсуперечливіших постатей в світовій історії. Людина, яка виросла в бідності, стала імператором та здолала найбільші імперії свого часу, але втратила все через власні амбіції. Хто ж він? Геніальний полководець чи безжалісний тиран? Давайте сьогодні розглянемо більш детально його історію життя і спробуємо в цьому розібратися.
Надір народився у тисяча шістсот дев'яносто восьмому році в кочовому племені Афшарів, що мешкало на території сучасного Ірану. Загалом дитинство його було важким. У ранньому віці він втратив батька і разом із матір'ю опинився в полоні. Але ці випробування лише зміцнили його характер. Він зміг втекти, після чого почав служити у місцевих військових загонах. Загалом молодий Надір вражав усіх своїм військовим талантом. Він швидко просувався кар'єрними сходами, а з часом став лідером невеликого загону навіть. Вже тоді було видно, що його стратегічне мислення перевершує всіх сучасників. На початку вісімнадцятого століття Персія переживала важкі часи. Напади сусідів, внутрішня боротьба, слабкість правителів. Надір же зміг використати хаос на свою користь. В тисяча сімсот двадцять шостому році він об'єднує свої сили з шахом Тамаспом другим, який, в свою чергу, прагнув повернути трон. Надір швидко розбив ворогів і став головнокомандувачем військ, фактично контролював державу. Його військові успіхи забезпечили йому славу і повагу. Але це було лише початком його шляху до влади. Одним із найвідоміших досягнень Надір-шаха була битва при Карналі в тисяча сімсот тридцять дев'ятому році. На чолі своєї армії він розгромив імперію великих моголів, захопив Делі та безцінні скарби. Саме після цієї битви до його рук потрапив павинний трон, символ могутності, прикрашений дорогоцінними каменями, а також легендарний алмаз Кохінур. Але ця битва була лише однією з багатьох. Надір-шах провів успішні походи проти Османської імперії, зокрема, узявши стратегічно важливі міста Багдад, Тебріз та Кандагар. Його армія, дисциплінована та добре оснащена, вважалася однією з найкращих у світі того часу.
Протягом двадцяти років Надір розширював кордони своєї імперії, яка охоплювала Іран, Афганістан, частини Індії, Центральної Азії та Кавказу. Однак його завойовницька політика супроводжувалася також численними жертвами та руйнуваннями, що сприяло зростанню невдоволення серед його підданих. Окрім воєн, Надір-шах запам'ятався як реформатор. Його метою було зміцнити державу зсередини. Він реорганізував армію, впровадив нову систему оподаткування та реформував державне управління. Надір також прагнув відновити економіку після тривалих воєн. Він встановлював торговельні зв'язки з сусідніми державами та заохочував ремесла. Однак його правління супроводжувалось і великими втратами на війні, що створювало додаткове навантаження на населення. Ще одним важливим аспектом його політики була релігія. Надір намагався об'єднати шиїтів і сунітів, зменшуючи релігійну напруженість у країні. Він прагнув створити єдину державу, де всі громадяни могли б жити в мирі. Проте ці зусилля не завжди були успішними. Наприкінці свого правління Надір-шах почав втрачати зв'язок із реальністю. Його параноя зростала, і він став безжалісним до своїх підданих. Шляхом репресій та страт він намагався утримати владу, але це лише посилило ненависть до нього. У тисяча сімсот сорок сьомому році, під час перебування у власному військовому таборі, Надір-шах був убитий змовниками. Його смерть стала кінцем імперії, яка одразу ж розпалася. Його спадщина – це одночасно символ величі та руйнації.
Надір-шах Афшар залишив слід в історії як один з найвидатніших полководців і реформаторів свого часу. Його життя – це дійсно історія людини, яка піднялася із низів і досягла просто небувалих висот. Проте його амбіції і прагнення абсолютної влади стали, на жаль, і причиною його падіння. Сьогодні Надір-шах залишається досить суперечливою постаттю, яка, тим не менш, нагадує про те, як сила може бути одночасно творчою та руйнівною. Дякую за увагу!